Всім привіт, всім добрий день. Ну що, випробую культиватор на повну, короче. Тут після люцерки, зараз вийду, покажу. Звісно, не глибоко йду, бо щоб його трошки якби вирівняти, лучше було. Короче, будемо дивитися, може, лапу якусь звернем, а може і ні. Так як тут була люцерка, тут я пахав февраль місяць, наверное, чим, да, десь в февралі. То що, йде наче. Ще поки ні одну не зігнув. Ну, тяжкувато йде. Дуже тяжко. А там огороди робив по оранці, так там легше. Ну, не забивається. Як бачите, скільки коріння якби збрасує з граблини. Ну, буває, де койде. Ну, я тоді його не піднімаю, ніде нічого. Я так і їду туди по прямой, як воно положено буде. Не заглибляв сильно. Ну, а по лапах як дивишся, наче й глибоко. Ну, а койде, воно ж тут не рівно виходить. Де койде, навіть і лапа йде зверху. Ну, це головне, щоб мені зараз вирівняти і убрати це трошки де зелене. А потім уже в другий слід, трошки пізніше. Як будемо сіяти тут кукурузу, то може підглиблю і зробимо якби трошки більше, короче. Ну, подивимося. Ще треба подивитися, що воно буде. Ну, йде він, звісно, прикольно. Я там огороди робив, так там різниця велика між обичним культиватором. Обичним культиватором я так би почву не вирівняв, як цей рівняє. Ось бачите, рівненько. Я думаю, ще одну культивацію і буде тут взагалі рівно. Бачите, скільки люцерки ось. Будемо сіяти тут кукурузу, рішили. Ну, вирівняв. По сравненню як було, то зараз ідеально рівно. Обичним культиватором би я так би не вирівняв би його. Видно, які перепади. Ну, я думаю, в другий слід взагалі буде шикардосно. Можна навіть шостої повишеної, тільки на рычагу понижена на тому великому. Тут видно, які бугри такі. Ну, рівняє, звісно. Прикольно. А отут, де ось була цілина, зараз покажу. Ну так ідеш м'ягенько, а там хто його знає. Може, десь за слідом, звісно.
Буде і ось тут ось теж лапа, не вискочила, бо ось бачите, які тут коріння. Ну все одно він пройшов. Ось дивіться. Це отут мишій був. Ну, я думаю, я його зараз цей край отой оброблю і ще потім оцей край обійду, щоб його більш дужче розтягнути. Затягнути, коротше. Ось бачите, огород пустує. Може взяти, обробити, щоб не було. Це вже года 3 стоїть. Треба було його взяти та зробити, до ума довести, а потім люди опять би забрали. Більше я огородів ніяких ні в кого брати не буду. Все, кончилось. А ті, хто отак зі мною поступають, що я виводю бур'яни, тим більше я обробляти і сіяти, і убирати не буду. Хай мене хоч що мені скажуть, що я такий. Ну, то, що я не люблю, як мене накалують. То, що я все поробив, а потім, типа, як зробили в мене, грубо говоря, дурачка. Хай обробляють, хай косять, мені все одно. Ну я більше огородів брати не буду. І робити їм теж не буду. Є, як ото, межа своя. Хоч батько і на мене кричить, що я так буває до людей погано відносюся. Ну а як до них відноситься, як вони самі до мене погано відносяться, що я должен їм в зуби дивитися чи що? Та легше їх повибивати. Так що погнали. Бо зеленіє, думаю, заїду зроблю. Так що так, трошки відійшов від теми. Ну, культиватор прикольний, мені поки нравится. А там далі скажу свої отзывы. Поки добре. Так, все, погнав, бо мені туди і назад, і якраз отам ще пройду. Получається. Або сою можна посіяти. Як ви думаєте, можна сою посіяти по такому? Чи треба тільки щось друге? Заказав сою. Дякуючи дядь Колі Мельниченко, там посовітував. Заказав, должні вислати. Короче, 100 кг, це в мене виходить десь на гектар. Хочу попробувати, ну так, по огородах. У мене тут ще два огорода є таких. Ну там трошки по пшенички. Думаю, по пшенички посіять. І по кукурузі в себе хочу посіяти. Ну там подивимося потім. Так, поїхав я, бо солярка горить.